Це не моя проблема, що історію за мого батька і ще дуже багато нюансів, деякі спілкування з Олександром не були показані в епізодах.
Батька фіналістки шоу «Холостяк тринадцять» Анастасії Юзьвак підозрюють у корупції. Чому батька приховали та не показали на проєкті, почуєте за хвилину. А також сьогодні Юстина Багай зізнається, чи залишились у неї почуття до Олександра Терена та чи спілкуються вони з ним.
Все, що я тут пережила, це не прикол. Все буде добре. Все буде дуже добре.
Поговоримо і про учасниць шоу та чи знайшли вони своє кохання. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Ви знаєте і бачили, що під час цілого шоу я жодного разу не вдягла маску.
В мережі викрили батька фіналістки шоу «Холостяк» Анастасії Юзьвак та з'ясували, він був депутатом. Чоловіка підозрюють у корупції. Тарологиня реагує на чутки та відповідає на закиди щодо свого батька, якого не показали на проєкті. Під час шоу дівчина не приховувала, в неї заможні батьки, які навіть зараз фінансово забезпечують її. У мережі поширилась інформація про те, що батьком учасниці є колишній депутат та підприємець Богдан Юзьвак. Його підозрюють у корупції, оскільки його доходи, вказані в декларації, значно перевищують зарплатню депутатів. Також він оплачує життя та навчання своїх доньок за кордоном, що обходиться у понад мільйон гривень на рік. Це і стало приводом для пліток, що кошти батька Анастасії були отримані нечесним шляхом. Про це пише УНІАН. У своєму тік-ток дівчина вирішила прокоментувати ситуацію та зазначає, вона не приховувала рідну людину. За її словами, це не її проблема, що на шоу не показали історію її тата та спілкування з головним героєм Олександром Тереном про це. Юзьвак вказала, її батько дійсно був депутатом і додала, кошти на розкішне життя були отримані з бізнесів, які Богдан створив ще до приходу до влади.
Це не моя проблема, що історію за мого батька і ще дуже багато нюансів, деякі спілкування з Олександром не були показані в епізодах, окей? Так, тато мій був депутатом, згодом я розкажу це набагато більше, але ви можете перевірити, не знаю, де хочете, записи того, скільки бізнесів в нього було до моменту, коли вони став, коли він став депутатом.
Фіналістка стверджує, шлях її мами і тата до заможного життя був тернистим. Вони розпочинали з бізнесу з кредиту, а тепер можуть собі дозволити кращий рівень життя. Анастасія наголошує, її батько не є корупціонером, а весь його дохід – це результат роботи в бізнесі.
Моя мама і тато відкрили ФОП ще в дві тисячі третьому році, де вони починали свою кар'єру.
в бізнесі. Вони починали з, з мінуса, з кредиту, з застави свого будинку, щоб відкрити їх перший бізнес. Е, лише мої батьки і я знаємо, наскільки було важко з самого початку е, заробляти гроші. І е, мені просто зрозуміло, що, е, на жаль, в людей з країни С Н Д е, дуже лімітоване мислення на рахунок того, як можна заробити гроші. Якщо людина трішки більше заробляє, значить це корупція, значить ти накрав, значить ти зробив щось нелегальне. Добрий день, не тільки так можна заробляти гроші, я вам відкриваю Америку. Тому свідомі люди зрозуміють те, що наривають там якусь незрозумілу інформацію, основану ні на чому.
А от учасниця шоу «Холостяк», студентка Юстина Багай, яка залишила реаліті за крок до фіналу, розповідає, чи підтримує вона зв'язок з головним героєм шоу Олександром Тереном, а також ділиться, чи спілкується з дівчатами після завершення зйомок.
Там, напевно, не видно. Так болить. Пережила це ще раз. З такими самими емоціями. Дозволила відчути ще раз це все.
На своїй сторінці у соцмережі Threads учасниця запевняє, наразі вона не бачиться та не листується з ветераном війни. За її словами, в неї не залишилося почуттів до холостяка. Вона пережила розрив з ним і зараз не бачить сенсу у їхньому спілкуванні. А ось з волонтеркою та переможницею проєкту Інною Бєлінь Юстина підтримує зв'язок. Студентка зазначає, Олександр не став на заваді їхній дружбі. Пряма мова: «Я не спілкуюсь з Сашою. Не розумію, чому Дірект розривається цим питанням. В мене немає почуттів до Саші. Ні, ніхто не заважає спілкуватись з Інною». Після завершення реаліті багато учасниць підтримують зв'язок, і студентка не стала виключенням. За її словами, зараз вона найбільше товаришує з тарологинею Анастасією Юзьвак, Інною та психологинею Ілоною Мамчур. На додаток Багай запевняє, наразі її серце вільне. Після шоу вона поки що не встигла зустріти своє кохання, але дівчина вірить, в неї все ще попереду.
У життя. Ти неймовірна, ти заслуговуєш на найкраще. Будеш мати все, що забажаєш, та вже, а, та вже маєш. Дуже сильно люблю, твоя Юстинка.
Насправді в мене все дуже добре. Я долучаюсь до стартапу проекту штучного інтелекту.
Чи ходиш на побачення?
Не ходжу і поки що не планую.
Взяла паузу.
Так.
Нагадаю, Юстина залишила проєкт «Холостяк тринадцять» за крок до фіналу. Вона увійшла до трійки фіналісток разом з Інною Бєлін та Анастасією Юзьвак. Проте Олександр вирішив попрощатись з Юстиною, оскільки зрозумів, не відчуває до неї тих глибоких почуттів, які мали б виникнути на цьому етапі їхніх стосунків. Сьогодні інші учасниці шоу розповідають про зміни в своєму особистому житті. Кому з них пощастило знайти свою другу половинку після реаліті, почуєте далі. ес ем ем-менеджерка Ксенія Щербач. Ксенія, яка залишила шоу на п'ятому тижні, зізналась, зараз її серце зайняте.
Я зустріла свою кохану людину. Я наразі дуже щаслива і щаслива, що він є в моєму житті, тому що це наразі моя дуже велика опора. Він працює в рекламі, займається бізнесом, у нього своя компанія.
Та ім'я свого коханого і його обличчя Ксенія вирішила поки не розсекречувати. Продюсерка освітніх курсів Аліна Мойсеєнко. Аліна, яка залишила шоу після сьомого випуску, теж більше не самотня. За словами дівчини, її обранець військовий і не любить публічності.
Я в стосунках, я зустріла людину. В ефірі вже був проєкт, і ми познайомились, він написав мені в інстаграмі. У нас є спільні знайомі. Він мені написав, що я сподіваюся, що ти не перемогла. Дуже мені подобається це відчуття того, як людина ставиться до мене. І в цілому, коли ти зустрічаєш таку свою рідну душу, розумієш, що це максимально твоє.
Щаслива у нових стосунках і військова журналістка Світлана Кирган, яка залишила «Холостяк» після другого випуску. Дівчина зізнається, її обранець теж військовий, який зараз служить на Лиманському напрямку.
Ми познайомилися з моїм хлопцем в Харкові. Після проєкту я поїхала, я це називала такий ретрит. Мені хотілося якогось перезавантаження. Його звати Денис.
Угу.
Він командир однієї з бригад, командир мого серця. І от, наприклад, цікавіше зараз його слухати, хоча завжди було навпаки, наприклад.
Вона також додає, поки рідко вдається бачитись з обранцем, але вони кожного дня спілкуються по відеозв'язку. А от кому пощастило знайти кохання одразу на шоу, так це блогерці Насті, яка залишила шоу на шостому тижні. Виявилось, весь час в неї був таємно закоханий учасник знімальної команди.
Я знайшла своє кохання на проєкті «Холостяк тринадцять», і це не Олександр. Ми з моїм коханим, який працював за кадром проєкту «Холостяк», щиро зізнались про наші стосунки на пост-шоу. Коли я йшла на проєкт «Холостяк», я дуже хотіла знайти своє кохання. Я мріяла, що нарешті знайду жіноче щастя, бо в минулому в коханні мені дуже сильно не щастило, і навіть коли я покидала проєкт, я була зі сльозами на очах. І чи могла б я подумати, що весь час, коли я була на проєкті, моє кохання було так сильно поруч, виставляючи світло мені в кадр. Це неймовірна історія кохання. Це коли дві душі, які шукали одна одну, нарешті зустрілись.
Ми одразу знайшли спільну мову, ніби ми завжди були знайомі. Це просто діалог сам по собі розвивався. Я приїхала до Києва, і Єгор запросив мене на побачення. Ми Зустрілися і все. У мене в житті такого не було, щоб я побачила людину, подивилася в очі і все стало одразу зрозуміло. І не треба було зайвих слів. Просто дуже швидка закоханість, ми вже живемо разом. Дівчина також додає, це у неї перші стосунки, в яких вона почувається спокійною та повністю довіряє коханому.
Більш за все мене приваблює те, що він дуже турботливий. Я можу з ним бути така, яка я є.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!